У нас найбільший відсоток людей, які не довіряють вакцинації. Це майже двадцять відсотків, це фактично кожен п'ятий. Це тривожні цифри, тому що вони, зокрема, потім починають відображатися на спалахах. У нас вже є локальні спалахи, на жаль. У нас є Буковина з кором, у нас є кашлюк, ну, тобто всі ті захворювання, які можна попередити вакцинацією, у нас вже там так чи інакше починають себе проявляти. Попри те, що ніби більшість батьків за і вакцинують, все одно цей кожен п'ятий – це така дуже тривожна історія. Чому вона відбувається? З одного боку вдарила пандемія, тому що всі настільки хвилювалися, тобто пандемія, нові вакцини, розробка, російські фейки, міфи, ну тобто конспірологія, вся ця красива бульбашка, яка людей налякала. Вона призвела до таких трендів, ну, фактично у всьому світі.